Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Сьогодні вам демонструю новиночки, літні сукні, і буде ще не тільки сукні, а ще буде і блузочка. Всі речі в наявності, ви їх можете придбати одразу ж після цього відео. Для того, щоб придбати, робіть, будь ласка, скріншот або ж короткий опис, що саме вас цікавить, та надсилайте мені у Viber. Номер телефону Viber вказаний в описі під цим відео, а також в першому закріпленому мною коментарі під цим відео. Там є номер Viber, а також короткий опис по всіх речах, які я буду показувати в цьому відео. Друзі, велике прохання задавати питання у Viber лише тільки тоді, коли ви хочете купити, придбати речі. Всі інші питання, наприклад, стосовно пошиву речей, ви можете задавати в коментарях під будь-яким відео. Я їх всі бачу. Ну що ж, розпочинаю огляд речей. Бажаю вам всім приємного перегляду. Не забувайте ставити ваші вподобайки під цим відео. І бажаю вам всім гарного та приємного перегляду. Отже, починаю новиночки з цієї сукенки, що на мені. Це імітація блузи та спідниці, але насправді це сукня. Вона з облягаючою спідничкою олівець та широким вільним верхом. Вільний верх вільного покрою, начебто як летюча мишка. Так, тут спущена лінія плеча, рукава як такого немає, це суцільний крій. Гарне поєднання кольорів, яскравих літніх. Відійду трохи подалі, щоб ви роздивилися. Розмір цієї сукенки S-M-L. Чому такий розмір? Тому що верх більш такого вільного крою, талія тут є відрізна на резиночці, і спідничка виконана з еластичного матеріалу. Під спідничкою є підкладочка також з еластичного матеріалу. І це ще не все. До цієї сукні в комплекті є два пояса. Один ось такий жовтий з котону в колір, інший під колір верху. В залежності від того, який у вас буде настрій, ви з легкістю можете міняти. Також цей поясочок ви можете собі зав'язати на голову як пов'язочку, і буде також виглядати файно. Цей поясочок більш тоненький. Зверніть увагу на те, що лінія талії цього платічка трішечки завищена, для того, щоб ось тут було більше свободи і більш згладжувало животик, якщо він трішечки є, якщо ви поїсте. Ось такий має вигляд ця сукня із цим іншим поясочком. Його можна ось так зав'язувати. Також ця сукня може бути з кедиками, з кросівками, з будь-яким літнім взуттям. І увага! Саме цікаве, буду в цьому відео казати вам ціни. Ціна цієї сукні 529 гривень.
Так, і дуже крутезна сукня викрійки БОХО Леді Гага. Погана-погана Гага. Так, ось такий рукавчик, 3/4, тут резиночка вільна, ви її можете робити ось так трішечки вище по руці за бажанням. Також плаття може бути ось таким. Отже, демонструю зараз вам на підборах. Хто захоче, той буде носити з кедами. Всі вже знають, які ці зручні БОХО. Ось такий широчезний крій, як ви бачите. Це оверсайз у нас, є широкий пояс і довгий, і ми можемо підкреслювати лінію талії за допомогою поясу. Тканина саме ця має назву софт. Це літня тканина, яка не мнеться, в ній не спекотно. Ціна ось цієї моделі БОХО 799 гривень. Такий самий крій, як і Bad Bad Gaga, жовта сукня БОХО. Широкий вільний крій. Тканина з назвою софт. Літня тканинка. Дуже приємна до тіла. Рукавчик 3/4, резиночка вільна. Так, і теж можна спускати плечики, робити їх більш відкритими. Є пояс, який можна зав'язувати як на спинку, так і наперед. Це вже як забажаєте. Для того, щоб підкреслити лінію талії. Носіть з підборами або ж з кедами, хто як забажає. Гарна літня сукня на кожен день. Ціна цієї моделі 799 гривень. Сукня БОХО з більш таким коротким рукавчиком, тканина натуральний льон, дуже м'яка, приємна до тіла. Так, демонструю вам цю сукню. В комплекті до цього плаття трьохметровий довгий пасочок. Всі вже вміють його зав'язувати. Перекручуємо два рази. Таким чином у нас тут утворюється дуже красива лінія поясу. І зав'язуємо позаду. Зручно, красиво. Ціна сукеночки з льону 879 гривень.
Сукенка по крою бохо, вона майже в підлогу подовжена. Це натуральна бавовна жатка, така трішечки у неї є фактура. Зверніть увагу, що тут рукавчик крильце, також плечі можете ось так спускати. Тканина в стилі Дольче і Габбана. Цю тканину мені присилали на подарунок з Бельгії. Це бельгійська тканина, дуже приємна до тіла. Ось таку має довжину платтячко. В комплекті ви отримуєте довгий пояс, яким підкреслюєте лінію талії. Дівчатка, зверніть увагу на те, що такі жаті тканини, ви їх будете прати, вони трішечки начебто як зжимаються. Але після того, як ви тканину попрасуєте праскою, вона знову буде ось мати ось такий вигляд, як зараз. Не бійтеся прати ці плаття, з ними нічого не буде після прання. Ціна цієї сукні 799 гривень. Жіночна та романтична біла сукня в різноманітний горошок. Він трішечки більший, трішечки менший, класична горловина і рукавчик 7/8, ну або ж 3/4. Можна його трішечки отак піднімати по руці. Сукня із чарівною спідницею кльош на півсонце. Можна носити з кедами або ж взуттям на каблуці. Дуже грайлива сукня. Внизу має повністю натуральну підкладочку, дуже приємну до тіла, щоб сукня була не прозора і коли дмухне вітерець, щоб вам було затишно та комфортно в ній. Тканина з назвою Super Soft. Ніжна, приємна до тіла, майже не мнеться, підходить як на щодень, так і на свято. Ціна цієї сукні 959 гривень. Біла сукня в метелики, дуже красивий крій, цікава форма горловини. Плечі можете робити трішечки відкритими, ну або можете робити їх трішечки закритими. Це вже за бажанням. Рукав 3/4, є пояс, в який вставлена резиночка широка з відстрочкою. Пояс вільний, нічого не перетискає. І спідниця довжини міді, кльош на півсонце. Романтична, ніжна, ну дуже класна, піднімає настрій. Внизу на натуральній бавовняній підкладочці. Сукню можете носити як з взуттям, на каблуці, з босоніжками, з туфликами. Це може бути що завгодно: кеди, кросівки, шльопки, як забажаєте. Дуже зручна, комфортна сукня, тканина з назвою Super Soft. Ну і, як же я сказала, підкладочка натуральна. Ціна сукні 929 гривень.
Жовта блузочка з білим мереживом по крою бохо. Ось така широчезна, вільна, дуже класна, ніжна та романтична. Носити можна штанями, з джинсами, спідничкою, як забажаєте. Дуже зручна тканинка, натуральний льон. Ціна цієї кофтини 499 гривень. Друзі, це всі новинки, як ви бачите. Якщо хочете придбати, пишіть, будь ласка, у Viber. Для постійних покупців я роблю величезні знижки. Ціни будуть ще набагато приємніші. Всім вам цьомки-бомки, натхнення, радості і до зустрічі! Пока!